До Дня знань Педагогічний музей України зібрав п'ять українських пісень про вчителів від легендарної класики до сучасних драйвових хітів. Пісня про вчительку. Усім знайомі слова «Вчителько моя, зоре світова» авторства Андрія Малишка на музику Платона Майбороди стали символом подяки й поваги до вчителя.
Вчителько моя, зоре світова.
Трек «Прокачай» гурту ТНМК. Запис треку ініційований громадською організацією «Освіторія» для церемонії нагородження найкреативніших педагогів країни. Гурт виконав пісню спільно з лауреатами Global Teacher Prize Ukraine 2019. А пісню номер 3 наспівували всі школярі країни. У 2007-му гурт «Тік» у своєму першому альбомі випустив пісню «Вчителька», яка миттєво стала суперхітом та й лишається досі.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
«Вчителю» у виконанні заслуженої артистки України Наталії Май та її доньок – щира і лірична подяка педагогам.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг.
«Рідні вчителі» – ще одна лірична пісня про вчителів і для вчителів від співачки, викладачки естрадного вокалу та волонтерки Маріанни Сухолової.
Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло.
А які пісні про вчителів знаєте ви і яка пісня ваша улюблена? Поділіться в коментарях.